Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – степінь натурального числа, квадрат і куб натурального числа. Давайте пригадаємо, що ми вже вміємо виконувати чотири арифметичні дії з числами – додавання, віднімання, множення та ділення. Сьогодні на відеоуроці ми познайомимося з п'ятою арифметичною дією, а саме піднесення до степеня. Це п'ята арифметична дія. Отже, поняття про степінь числа. Розглянемо добуток однакових множників. Наприклад, три помножити на три, помножити на три, помножити на три, помножити на три. В математиці добуток однакових множників домовилися записувати коротко, так як ви зараз бачите у виразі, обведеному рамочкою, і цей вираз називають степенем і читають три в п'ятому степені або п'ятий степінь числа три. Отже, три в п'ятому степені означає, що число три треба помножити само на себе п'ять разів. Розглянемо наступний приклад. сім помножити на сім і помножити на сім. У нас є добуток трьох однакових множників, і коротко цей добуток ми можемо записати як сім у третьому степені. Прочитаємо сім в третьому степені або третій степінь числа сім. Ще один приклад розглянемо. два помножити на два, помножити на два, помножити на два, помножити на два, помножити на два і помножити на два. Щоб нам було зручніше, ми будемо записувати коротко, а саме два у сьомому степені. При цьому вираз два у сьомому степені називаємо степенем і будемо читати, наприклад, сьомий степінь числа два. Таким чином, ми познайомилися з поняттям степінь числа. Добуток n однакових множників а ми можемо записати у вигляді а в степені n. При цьому а будемо називати основа степеня, n будемо називати показник степеня. Отже, показник степеня n показує, скільки разів основу степеня а треба перемножити саму на себе. Коли будемо записувати а в степені n, тоді ми будемо записувати ось таким чином, як я зараз показую на екрані, і показник степеня записуємо вгорі трохи меншим за розміром а в степені n. Розглянемо поняття квадрат числа. Добуток двох однакових чисел а помножити на а називають квадратом числа та позначають а у квадраті. Читаємо а в квадраті або квадрат числа а, або а в другому степені.
Назва пов'язана з тим, що площа квадрата дорівнює а у квадраті. Ми пригадаємо це, щоб знайти площу квадрата, ми сторону квадрата а множили саму на себе. Розглянемо поняття куб числа. Добуток трьох однакових чисел а помножити на а і помножити на а називають кубом числа та позначають а у кубі. Читаємо. Куб числа а або а в третьому степені. Ця назва куб числа пов'язана з тим, що об'єм куба із ребром а дорівнює а у кубі. Давайте обчислимо квадрат та куб числа. Перший приклад. Обчислити один у квадраті. Це означає, що ми повинні помножити один помножити на один двічі і одержимо відповіді один. Обчислимо два у квадраті. Для цього ми повинні два помножити на два, одержуємо чотири. Обчислимо три у квадраті. Для цього три ми повинні помножити само на себе двічі. три помножити на три, одержуємо дев'ять. Обчислимо чотири у квадраті. Для цього показник два показує, що число чотири треба множити само на себе два рази. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Ви можете обчислити квадрати інших чисел. Розглянемо один у кубі. один у кубі, щоб обчислити, ми повинні один множити на один і множити на один, тобто тричі, і одержуємо одиницю. два у кубі обчислюємо. два помножити на два і помножити на два. Показник три показує, що основу два ми повинні помножити саму на себе тричі. два помножити на два – чотири, чотири помножити на два – одержуємо вісім. три у кубі. Для цього ми три множимо на три і множимо на три. Виконуємо множення три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. чотири у кубі. Це чотири помножити на чотири помножити на чотири. Виконуємо множення. чотири помножити на чотири – шістнадцять і помножити на чотири – відповідь шістдесят чотири. Квадрати і куби чисел зведені у таблицю, яку ви можете знайти на форзаці нашого підручника, і, користуючись цією таблицею, ви можете знайти квадрат чи куб натурального числа від одиниці до дев'яти. Наприклад, якщо ми візьмемо число сім, то у цій таблиці сім у квадраті дорівнює, із таблички ми бачимо сорок дев'ять, для цього ми сім помножимо на сім, а сім у кубі також в табличці вже наведено. Наведена відповідь триста сорок три. Можете користуватися цією таблицею.
Коли ми познайомилися з п'ятою арифметичною дією, а саме з піднесенням до степеня, нам треба з'ясувати порядок виконання дій. Запам'ятовуємо, якщо числовий вираз містить дію піднесення до степеня, наприклад, квадрат чи куб числа, тоді спочатку виконують піднесення до степеня, зокрема до квадрата чи куба, а вже потім множення та ділення, а потім додавання та віднімання. Таким чином запам'ятовуємо, що у нас є п'ять арифметичних дій і перемагає всі дії дія піднесення до степеня. Саме її ми будемо виконувати найпершою. Розглянемо приклад. Обчислити значення виразу. три у кубі додати два помножити на десять у квадраті і відняти вісім. Пригадуємо порядок виконання дій. Перемагає всі дії дія піднесення до степеня. Отже, першою дією порядок виконання дій ми виконаємо три у кубі. Друга дія піднесення до степеня десять у квадраті. Третьою дією ми виконаємо дію множення, потім дію додавання і остання буде дія віднімання. Ми визначили порядок виконання дій. Отже, наша умова. Ще раз навчимося правильно читати вирази. три у кубі додати два помножити на десять у квадраті та відняти вісім. Дорівнює. Першою дією ми обчислимо три у кубі. Для цього нам треба три помножити на три і помножити на три. Виконуємо множення три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Друга дія також піднесення до степеня, а саме обчислюємо десять у квадраті, або можемо прочитати десять у другому степені. Для цього ми повинні десять помножити на десять і одержуємо сто. Третя дія – це дія множення. два помножити на сто і одержуємо двісті. Четвертою дією ми будемо виконувати дію додавання. Зверніть увагу, результат першої дії двадцять сім. Ми повинні тепер додати результат останньої дії третьої двісті. І можемо це виконати усно, це буде двісті двадцять сім. Остання дія п'ята, ми двісті двадцять сім, від двісті двадцять сім віднімаємо вісім і одержимо відповідь двісті дев'ятнадцять. Отже, значення виразу дорівнює двісті дев'ятнадцять.
Ми виконували е, цей приклад по діям, і ви запам'ятали порядок виконання дій. Працюємо з підручником, розглянемо номер триста п'ятдесят сім. Завдання. Подай у вигляді степеня добуток. Перше завдання – сім помножити на сім. Ми можемо записати коротко, як сім у другому степені. Зверніть увагу, показник степеня пишемо вгорі меншим за розміром. Друге завдання. У нас є добуток однакових множників m помножити на m, помножити на m і помножити на m. Це буде дорівнювати. У нас є чотири однакових множники m, отже, це дорівнює m у четвертому степені. Третє завдання. чотири помножити на чотири, помножити і так далі. Нам вказали в умові, що в нас тут є дев'ять множників. Тому ми можемо цей добуток записати коротко чотири у дев'ятому степені. Четвертий приклад. С помножити на С, помножити і так далі, помножити на С. За умовою тут у нас аж п'ятнадцять множників. Виконуємо зараз короткий запис, а саме, це означає, що ми повинні число С піднести до п'ятнадцятого степеня. Читаємо степінь С у п'ятнадцятому степені або п'ятнадцятий степінь числа С. Наступний приклад номер триста п'ятдесят дев'ять. Буде завдання навпаки. Подай у вигляді добутку степінь. В умові задано перше дві тисячі двадцять три у другому степені. Ми можемо прочитати цей вираз інакше. дві тисячі двадцять три у квадраті. Показник степеня два показує, що ми повинні взяти число дві тисячі двадцять три і помножити само на себе два рази. Ми подали у вигляді добутку. Друге завдання b у кубі. Ми можемо це прочитати як b у третьому степені. Це означає, що ми повинні взяти b і помножити само на себе три рази. Третє завдання. А у п'ятому степені треба подати у вигляді добутку. Це означає, що ми повинні взяти А і множити само на себе п'ять разів, оскільки про це нам говорить показник степеня п'ять.
Четверте завдання. сім у десятому степені. Подаємо у вигляді добутку. Показник степеня десять показує, що ми повинні взяти число сім і множити само на себе десять разів. У нас буде десять однакових множників сім. Що ми зараз і зробимо? Записуємо. У нас буде добуток однакових множників сім і множників тут у нас буде десять. Ми подали у вигляді добутку степінь. Наступний приклад номер триста шістдесят два. Треба обчислити перше дев'ять у квадраті. Або ми можемо прочитати дев'ять у другому степені. Це означає, треба дев'ять помножити на дев'ять, відповідь вісімдесят один. Друге завдання нуль у кубі. Це означає, що ми повинні взяти нуль і помножити сам на себе три рази. нуль помножити на нуль, в результаті одержуємо нуль. Третє завдання. двадцять сім у першому степені. Запам'ятовуємо, будь-яке число у першому степені це дорівнює тому самому числу. Зараз в рамочку обведемо і запам'ятаємо. Отже, двадцять сім у першому степені дорівнює двадцять сім. Четверте завдання. один у третьому степені, або можемо прочитати один у кубі. Це означає один помножити на один і помножити на один, в результаті одержуємо один. Взагалі, число один у будь-якому степені, наприклад, у сорок третьому степені, це все рівно буде одиниця, бо ми будемо множити одиничку саму на себе, скільки б разів ми не множили, у відповіді буде один. Далі п'яте завдання. шість у квадраті, або ми можемо прочитати шість у другому степені, обчислюємо для цього шість множимо на шість, результат тридцять шість. Шосте завдання. п'ять у кубі дорівнює п'ять помножити на п'ять і помножити на п'ять. Обчислюємо послідовно. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять помножити на п'ять буде сто двадцять п'ять. Завдання виконали. Наступне завдання номер триста сімдесят п'ять. Треба знайти значення виразу. Записуємо перше завдання. двадцять у квадраті поділити на п'ять, відняти три у кубі. Дорівнює. Визначаємо порядок виконання дій. Перемагає всіх дія піднесення до степеня. Отже, першою дією ми будемо двадцять підносити до квадрата. Другою дією ми будемо три підносити до куба.
Третьою дією виконуємо дію ділення. І четверта дія вже буде дія віднімання. Для себе позначили порядок виконання дій і будемо виконувати. Отже, перша дія двадцять у квадраті. Для цього ми двадцять множимо на двадцять і одержуємо чотириста. Друга дія три у кубі. Ми вже це обчислювали. Для цього три множимо на три множимо на три, це дорівнює двадцять сім. Третя дія чотириста треба поділити на п'ять. чотириста поділити на п'ять дорівнює вісімдесят. І остання дія четверта, від вісімдесяти ми віднімаємо двадцять сім, одержуємо п'ятдесят три. Таким чином ми знайшли значення виразу і згадали порядок виконання дій. Записуємо друге завдання. В умові в дужках п'ятнадцять відняти три у квадраті і далі піднести до третього степеня. В умові є дужки, і тому ми першою виконуємо дії в дужках, а в дужках першою дією будемо виконувати дію піднесення до степеня. Отже, перша дія три у квадраті обчислимо, це буде три помножити на три і буде дев'ять. Другою дією дія в дужках п'ятнадцять, записую зараз п'ятнадцять, відняти дев'ять і одержуємо шість. Третя дія, нам треба шість піднести до третього степеня, тобто шість помножити на шість і помножити на шість. Виконуємо шість помножити на шість – тридцять шість, тридцять шість помножити на шість дорівнює двісті шістнадцять. Ви можете скористатися таблицею кубів, яка розміщена на форзаці підручника, а можете виконувати множення так, як ми зараз з вами зробили. Отже, ми зараз записуємо відповідь двісті шістнадцять. Ми робили це завдання по діях. Можемо робити його послідовно, а саме, зараз ми запишемо п'ятнадцять відняти три у квадраті ми обчислюємо усно і записуємо дев'ять, виконали, і підносимо до куба. Далі дії в дужках. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість, піднести до куба, і результат буде двісті шістнадцять. Можемо ще таким чином міркувати і записувати. Далі третє завдання, умова. В дужках дев'ять у кубі відняти п'ять у кубі, закрили дужку, поділити, відкрили дужку дев'ять, відняти п'ять.
Порядок виконання дій. Спочатку дії в дужках, а в дужках у нас є дія піднесення до степеня, тому перша дія дев'ять у кубі дорівнює дев'ять помножити на дев'ять і помножити на дев'ять дорівнює. Послідовно множимо дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. вісімдесят один помножити на дев'ять буде сімсот двадцять дев'ять. Друга дія. п'ять підносимо до куба. Ми вже таке завдання виконували. п'ять помножити на п'ять і помножити на п'ять – це буде сто двадцять п'ять. Третьою дією від сімсот двадцять дев'ять ми повинні відняти сто двадцять п'ять. Виконуємо віднімання в стовпчик. дев'ять відняти п'ять – чотири, два відняти два – нуль, сім відняти один буде шість. Вибачаюся, переключила слайд, поспішила, повертаємося назад. І нам треба тут сім відняти один і буде шість. Зараз у мене висвічується кнопочка переключення слайду. Ви записуєте отут шість, тому що на даний момент за технічними причинами я зараз оцю шестірочку тут підписати не можу. Ми запам'ятаємо, що тут у нас буде відповідь, я напишу поруч, і це буде шістсот чотири. І нам залишилося виконати дію в дужках дев'ять відняти п'ять, це буде четверта дія, ми можемо, могли це зробити усно, буде чотири. І остання дія, п'ята дія. Давайте ось тут поруч я напишу п'ята дія, шістсот чотири треба поділити на чотири. шість поділити на чотири по одному беремо. Далі шість відняти чотири буде два, нулик зносимо. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять. Перевіряю, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Далі нам треба знести чотири. чотири поділити на чотири буде один. Ділення закінчили і пишемо відповідь, що це буде сто п'ятдесят один. Третє завдання ми виконали. Нам залишилося виконати четверте завдання, щоб було зручніше спостерігати на екрані. Зараз я переключу інший колір цифрового пера для того, щоб ми могли з вами працювати, було наглядніше нам працювати. Отже, ми зараз виконуємо з вами четверте завдання. Четверте завдання, іншим кольором пишемо. Умова сім у кубі Відняти шість у кубі, закрили дужку і все це піднести до квадрата. Перша дія, ми повинні обчислити сім у кубі. Для того, щоб обчислити сім у кубі, ми повинні сім множити на сім і множити на сім. Виконуємо множення. сім помножити на сім буде сорок дев'ять. сорок дев'ять помножити на сім буде триста сорок три. Далі друга дія. Ми повинні шість піднести до куба. Для цього треба шість помножити на шість, помножити на шість. Ми вже виконували це завдання, дорівнює двісті шістнадцять. Третьою дією буде дія віднімання в дужках, а саме триста сорок три треба відняти двісті шістнадцять. Виконуємо віднімання в стовпчик. три відняти шість не віднімається, тринадцять відняти шість дорівнює сім. Далі, тут уже не чотири залишилося три. три відняти один буде два, і три відняти два дорівнює один. І остання дія, нам треба сто двадцять сім піднести до квадрата. Для цього сто двадцять сім будемо множити само на себе. Пропоную виконати це самостійно, і ми будемо завершувати відеоурок. Вдома виконаєте схожі завдання відповідного параграфа. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!